Дітки, до нас на заняття завітала дівчинка Даринка. Вона хоче з вами пограти. Ми з вами знаємо про те, що предмети бувають великі та маленькі. Дітки, уважно розгляньте малюнок та скажіть, якого кольору кульки зображені на малюнку. Так, вірно, червоні кульки. А давайте поглянемо, чи всі кульки одинакового розміру. Ні, є великі та маленькі кульки. Дітки, знайдіть на малюнку великі кульки. Так, вірно, ось великі кульки. А тепер знайдіть маленькі кульки. Так, це маленькі кульки. Дітки, розглянемо наступний малюнок. Що на ньому зображено? Так, вірно, це квіточки. А квіточки якого кольору зображені на малюнку? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, синього кольору. За розміром наші квіточки великі та маленькі. Давайте ми з вами, діточки, знайдемо всі великі квіточки. Поміркуйте, дітки. Так, вірно, це великі квіточки. А тепер давайте знайдемо, дітки, маленькі квіточки. Так, вірно, це маленькі квіточки. Молодці, дітки. Кого ми бачимо на цьому малюнку? Так, вірно, це жабки. А якого вони кольору? Так, вірно, жабки зеленого кольору. А за розміром вони одинакові? Різні. Є великі жабки за розміром, а є які ще, дітки, за розміром є жабки? Так, вірно, маленькі жабки за розміром. Давайте ми з вами, діточки, знайдемо всіх великих жаб. Поміркуйте, дітки, де тут великі жабки? Так, вірно, ось великі жабки. А тепер давайте знайдемо, дітки, маленьких жабок. Так, вірно, ось маленькі жабки. Дітки, хто зображений на малюнку? Так, вірно, це курчатка. А якого кольору курчатка?
Поміркуйте, дітки. Так, вірно. Вони жовтого кольору. А чи всі курчатка однакові за розміром? Ні, вони різні. Є великі курчатка, а є маленькі. Давайте ми з вами, діточки, знайдемо всіх маленьких курчаток. Поміркуйте, дітки. Так, вірно, ось вони, маленькі курчатка. А тепер давайте знайдемо великих курчаток. Так, це в нас великі курчатка. Молодці, дітки! Ви були дуже уважні. Дівчинці Даринці сподобалося гратися з вами. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.